Всім доброго ранку, друзі. В когось він добрий. У нас, у мене, наприклад, не дуже добрий ранок. У нас цілу ніч були вибухи, стріляли, сирени. Одним словом, я не знаю, що це таке було. Напевно, настав кінець світу, я думав уже. Тут другий потужний, такий був потужний вибух. У нас у хаті відкрилися двері. Кімнатні, звісно, що той. І мене аж на ліжку підкинуло. Я так перелякався, я вже думав, що вже, ну, то було ще гірше, ніж у нас вдома. Це точно. Я думав, що десь чи у дворі, чи на городі де щось упало. Ну, я не знаю, як це пояснити. Коли воно це все скінчиться, я не знаю. Воно мені вже так набридло, ці вибухи, оці сирени. Чесно кажучи, в мене вже немає сил оце все терпіти. Ось. Ну, але мене розважає моє господарство. Да? Зайки, привіт. Привіт. Моя, це моя буся. Бачите, тут в мене зміни на господарстві. Хто зі мною давно на каналі і хто дивився мої попередні відео, то він знає, що тут у мене раніше жили змішані курочки, яких я забрав з дому. Тепер тут живуть курочки чубатурочки, півник, ось мій молоденький новий, то що я купував. Я розповідав в попередніх відео. Ось, і курочки знайомого живуть. Тут уже, бачите, я відокремив курей знайомого мішаних. Подарував йому ось одну курочку. І десь іще біла така була курочка, типу, помі, ну, помість легорна. І подарував йому оцього ось чубатого півня. Він йому так сподобався, хоча йому два роки півневі, але він каже, нехай, каже, мені головне, каже, що він з курочками грає, то вже добре. Води їх, кажу, ну, беріть, мені все одно. Зайвих півнів, які, ну як вони зайві, як вам пояснити? Один півень білий, що мені дала сусідка, то що я питав, яка порода, такий лахмоногий. Того я зарубав, вона каже, він мене, каже, хворів, каже, може з нього вже нічого толкового не буде, бо він з минулого року, і ну, друзі, ви самі бачили, який він був. То я його вчора зарубав, його зарубав, отого голошийку, що я купував, пам'ятаєте, такий червоний я показував, то там він був на драбині. Його також я зарубав, його потягали свині тут у болоті, вибив кабан двері, хвіртку в огорожі. І почав, почав його гризти. Я його і лікував, і, гле, і гледів його як міг. Ну, коли дивлюсь, він нічого, він то так, він як приїхали ми, да, його привезли. Він і кукурікав, і з курочками грав. Ну, я взагалі червоних голошийок півнів не люблю. Чесно кажу, я червоних півнів червоного кольору не люблю. Ну, то такий був красень. І що з ним стало, то... От у мене хтось, я не пам'ятаю, хто писав, що за карантин Зараз я розповім і про це. І що, що, що я не посадив на карантин, що півню було погано. Друзі, півневі тобі тому було погано через те, що його потягали свині. Це я вже після того підлікував і вже пропустив до курей. То він і таки на тут. Я думав, що він ось-ось оклигає, ось-ось оклигає. Ну, ну він не, не вже не хотів нічого, думаю, похудає, ще не дай Боже пропаде. Думаю, ну заплатили гроші, думаю, ну хоч м'ясо буде, ну, ну жалко, ну шкода, ну звісно, ну, що зробиш? Не люблю оцих свиней, ніколи в житті не буду тримати свиней. Не, не, не доведи Боже, ніхто мене не змусить її навіть завести. Ось, курочки будуть у мене, да, зайки? От курочки не вредні. Ось. Тепер стосовно того, там мене питали в попередніх відео, чого я, я ж не посадив, коли купив курей і півню на карантин. Друзі, ну, відповідаю. По-перше, і, а, і чи взагалі я саджаю птицю на карантин? Друзі, минулому році, коли було тихо, мирно, спокійно, не було війни, у мене є на каналі відео, коли я отримував півнів потягом чубатих, два півня. Угольок і Руді. Подивіться, будь ласка, я їх, я там покажу, що я їх садив на карантин, де вони мене жили. Ну, перейдіть у плейліст і подивіться, або мої, або мої відео пошукайте. Ось, я їх садив на карантин. Ну, друзі, ну коли зараз йде війна, ми знаходимось не вдома. Ось, каже, такий великий двір, і не, я не пам'ятаю вже точно, не, не ображайтеся, звісно, ну, не, ну просто я пояснюю вам, е, що не знайшлося місце для карантину. Друзі, я купив собі змішаних курей, я купив оцих ось, ось цю чубату я купив. Ось буся, моя бусиночка, що таке, моя киця, моя хороша. Така ручна курочка. Цю я купив, півня оцього я купив. Це червона моя. Ага, ось і чорна оця, чисто чорна. І одна чисто чорна ночка, то моя. Цих я купив. Друзі, тут у знайомого тут сиділи кури. Тут ось в огорожі сидять свині. На городі бігають індики, індики ночують у мене отам на бочках. Далі ми зараз підемо по двору, я вам далі ще все покажу. Ну, ну просто, ну немає місця. Я розумію, що за то. Ну я поглядаю за то. Ви знаєте, що я хто брав мене інкубаційне яйце. Минулому році, цього року я інкубаційне яйце не продавав через те, ну що війна, самі розумієте, ми не були не вдома, птиця була на... вдома наша, ми не вдома, багато, я ж кажу, птиці загинуло. Це зараз я відомо по чубаті, то взагалі було шістнадцять курей і три півня. Лишився оце, оце один красавчик. І вісім курочок, здається. Да, вісім курочок і три я купив, це на зараз одинадцять курочок, чубатурочок.
Ось. Тому, ну, ну не було місця, куди їх посадити. Ну, але я ж кажу, що я ж поглядаю на птицю. Якщо, не дай Боже, я бачу, що, що або нова птиця, або з моїм ж, я одразу цю курочку, ну, відокремлю і, і про, про, лікую, і пропоюю все поголів'я. Ось. Ну, буде, ми вдома буде все як раніше. Ну, зараз ми просто на той чужий двір. Знайомий і так не дуже хотів, щоб я відокремлював чого, але каже, ну, якщо ти вже займаєшся, ну, то відокремлюй. Ну, просто що не вдома. Знаєте, ну, коли ти не вдома, то, ну, тут це взагалі не, не твоє. Ти не знаєш, як що зробити. Я зробив там вольєрчик, де то ж чубаті мене жили. Зараз там живуть мішані у мене. Підемо зараз за них. Ну, якось так. Тому, друзі, не переживайте. За, за здоров'я своєї птиці я слідкую. Хто нещодавно, може мені і не, і не вірити. А хто давно, то, ну, і брав на інкубаційне яйце в минулому році, то він знає, яка в мене птиця. Що птиця в мене вся гарна, доглянута. Це, ну я ж кажу, що, ну, все добре. Не, пере, не переживайте. Ну, бачите, веселі. Оця курочка така ручна, я її ще купив, така ручна. Я її Буся прозвав. Буська моя. Да, Філіп? Ось бачите, пін? Ну ось коли я, бачите, купив піника, ну коли він активний, здоровий, кукуріка з курочками грає, то він, ну, птиця здорова. Треба ще чубатурочкам чубчики попідстригати деяким. Моїм і осьочки, бо нічого не бачу за того чуба. Ось. Ну, якось так, друзі. Відповідь на ваше запитання, ну, це ваша справа. Хочете — вірте мені, хочете — ні. Ну, я розказав як, так, як є. Я ніколи людей не обманюю, не обманюю з інкубаційним яйцем. От якщо мене питають, чубаті курочки вилуплюються всі чубаті курчата, від, ну, якщо брати яйцем. Ну, друзі, відповідаю. Кажу так, як є. От, наприклад, мене я минулому році закладав із своїх курей чубатих і яйця, бо мене дурили минулому році з інкубаційним яйцем, тому я закладав із своїх. Ото в мене вже під кінець сезону, десь в липні, в серпні, я взяв знайомий, ну, були курчатка гарні, я не сперечаюся, чубаті вивелися. Ну, якщо ж брати, якщо чубаті від... живуть окремо, і живуть з ними тільки чубаті півні, а як це в мене, ви знаєте, до війни так і було, то в мене на інкубатор я заклав шістдесят штук яєць, то в мене і шістдесят яєць вивелося сорок п'ять курчат, і з них сорок курчат були чубаті. Звісно, було дуже багато, було півників, курочок було небагато. Ну, але ж у нас там теж, то, то собаки, то те, ну, теж. Ну, ми ж тоді вже погородили, ну, думали, цього року вже будемо розводити. Купили сітку, там все погородили, позабивали, ну, а тепер нас прийшов руський мір, все руйнує. Ну, сподіваюся, що скоро цього руського міра поженуть за руським кораблем.
Ми повернемось додому і все буде як раніше. Ми будемо займатися своїми справами, ми будемо відновлювати наші поголів'я. Наша країна буде процвітати. Я в цьому дуже впевнений, що перемога обов'язково буде за нами. Як то, і знаєте, як кажуть у нас народі, Бог усе бачить, хто правий, а хто ні. То наші вороги будуть відповідати за, за все, що вони зробили на нашій землі. Ось. Ну, в чубатих курочок все добре. Бачите, це ж і тут чубаті є, це ж, я ж кажу, і мішані знайомі, тут, тут такі гарні курочки, а це тут тепер живуть у мене. А, це, ну, індики, що зараз вам усе показати. Ось, бачите? Убрав я кукурузу. Скоро вам картоплю. Мій мальчик хороший. Бачите, це в мене ось одна індичка. І ось індик і індичка. Убрав я ось кукурузу. Уже два чи три дня ми, я убирав, а тоді вже дідусь прийшов. Ні, два дня я почав вже її потихеньку, потихеньку, та й погано було, і, хво, і хворі. Та й зараз ще не, не дуже. Я її одужав, не знаю, що в мене таке. То він мені прийшов, це бачите, допоміг. Це ми тепер, я там покосив, повигрібав, то зробив тут вигул для курей мішаних. Ну, а мішані ж курочки, тепер я ж кажу, що переселив їх через те, що якась гадюка, це ж краде яйця у них. І ми так думаємо, що це криса, тому що ми наклали яду отрути і поїдає прямо з пакетом. Е, яд називається крисина смерть. Ну, щуряча смерть, якщо на українську. Я не знаю, як правильно сказати, <laughs> вибачте за російську, ну, крисина смерть, це так. Бачите? Що ти, хороша моя, що? Індики я планую розводити, звісно. Я люблю індики, я їх так полюбив, вони такі ручні, спокійні. От я сказав, я зганяю ввечері індики додому, вони йдуть додому. Якось буде, як буде час і можливість, то я покажу, як я ввечері пораюсь біля господарства. Ну, а зараз я вас хвилинка, думаю, ну, засніму, покажу, розкажу вам, якщо будете переживати, де я пропав, бо мені багато пишуть, де ви пропали, де ви пропали, чому немає відео. Ну, зніміть нам хоч щось трошки, ну, ну, ну хворі, ну. Я перед цим зробив відео, то що розповідав, як ще був хворий. Поговорив, не знаю, чи то, що я холодного повітря вхопив. Я майже не міг говорити по теле... і по телефону, та й так мене, чи голос, я не знаю, що в мене так відбувається. Зараз вже набагато краще. Думаю, ну, ну щоб не переживав, що я десь пропав, чи все зі мною добре. Друзі, зі мною все добре, з господарством все добре, ми розвиваємось, ми продовжуємо розводити птицю. Це я про себе зараз скажу. У моїх птахів нові мешканці, да, інфант? Зараз закрию. Ось.
Ой. Бачите, які гарні курочки. Так, пішли, я вам покажу зараз ще моїх карликів і, мі- і, і цих мішаних. Ага, я почав був говорити за півднів. Оце ж білого убрав я, да? Тоді у- оце зарубав ж голошику і зарубав, там у мене був такий червоний бородатий. Ну його всі півні били, з нього не було діла. То буде мені на день народження на холод, у мене скоро день народження, тому поласуємо півниками. Домашні, да? Дивіться, хто прийшов. Як я люблю тваринок, боже, як їх можна не любити? Да, і вони мене люблять, да, Ася, моя хороша, моя хороша, хороша, хороша дівчинка. Ой, думаю, зроблю по швидкому. Ось гніздо тут стоїть, бачите, тепер тут в мене мішані живуть. Бачите, в мене нові півні. Ось новий півень. Ось о Адлер. І десь там ще жовтий, бо він з моїм побився. Оночки. Оце в мене тепер, тепер тут п'ятдесят три курочки і п'ять півнів зараз ходить. Ну, між, між оце ще їх перевів сюди, того що там щось крало яйця. Ну, тут уже все мої курочки лишилися. Он. І з посилки є такі, бачу, що залишились голошики з чубами, бородата там десь. Ну, не все добре. Ось, ось. Покажу ще ось півник голошика. Був головний, вже він не головний. Як нові прийшли. Такі гарні півники, мені подобається. У сусідки тут купив, сусіда. Він ними займається, ви знаєте, я вчора, коли пішов по півдню, оце ж купувати. Молодець, це, до речі, півник з посилки з Київської області кукуріка. І такий гарний півник, я його обожнюю просто. І що мене здивувало, от знаєте, пішов, думаю, ну півні, як, ну, як оце у мене, так, да? А в нього ні, оце хто, які півні йому не треба, він їм поробив клітки. І кожен півень сидить в одній клітці. Там, ну, у банці їжа і водичка, все. Він каже, якщо, ну він їх каже, на м'ясо, каже, що тобі треба на плем'я, то я продам. Купував недорого, по триста гривень один півень. Молодець, молодець, іди сюди покажись, красавчик. А не вийдеш сам, зайду я сам. <laughs> Як кажуть, да? Дивіться, а оце моя, то, оця курочка, дивіться, яка гарненька. Да, зайка? Де ти там співаєш? А ну покажись на камеру. Покажись. Молодець! Я його обожаю просто. Я його обожаю. Обожнюю. Да? Ну, курочки тут. Ой, треба водичку помити корито. Ой, бачиш, ну, все не добре. Тут адлери.
Цей тепер у мене головний півник іде отой ще, що я купував жовтий. І, ага, і отой тепер у мене головний. Це він побився і оцей побився жовтий і з цим побився. Ну, цей програв з посилки. Да? Біжи до курей. Біжи. Киш. Сонечко, ну тут місця більше. Ось, все в них тут добре. Ось капуста їм сусідка мені віддає, я їм даю. Каже, та птиця, каже, хай, каже, їдять. Ось, бачите, грають. Тут сонечко, ну хай гріються. У нас сьогодні заморозок, до речі, був. Так, пішли ще покажу вам карликів. <clears throat> Ой, моя ж ти розговорчива. Ой, вибачаюсь, екс- екстремальні зйомки. Ну ти подивися, перепрошую. І кара, ось ось я тут перегодив так карликам. Ось таку калітку зробив їм. Все, зайки. Все у них тут, бачите, добре. Зайка моя, що хворіла, ходить. Ага, до речі, за зайку. Це в мішаних курочок. Оце новий. У мене була хворіла курочка з лапкою, що я тут забрав з дому, не знаю, чи я показував попередніх відео, вже не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, з нею все добре. Вона одужала. Бігає, я її вилікував. Да? Ось, молоденька атлерка ходить. Оночка гарненька така золотиста курочка ходить. Ну, все не тут добре. Я ж кажу. Думаю, зараз по швидку ми знімав, вже відео, дивлюсь, довгенько вийшло знову. Ну, треба ж все розповісти, щоб ви не переживали, мої любі підписники, що десь я пропав, що зі мною щось сталося. Ні, зі мною все добре. Да. Розвиваємось, відновлюємо потроху своє поголів'я і чекаємо на миру. Молодець. Молодець. Молодчі. Молодець, хороший півник. Ну, ну, я їх, мені подобається. Ось, ну, все, друзі. Буду далі йти займатися своїми справами, бо роботи в мене сьогодні дуже багато. У нас трішки виріз, а вранці був заморозок, то думаю, поки заморозок холодно, зніму відео. А зараз вже горілось, буду йти працювати. А вам бажаю всім гарного, мирного, тихого дня, без вибухів, без сирен. Бережіть себе і бережіть своїх птахів. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.